Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, як спорт допомагає Збройним силам України. І буквально в цей четвер вже пройдуть бої на підтримку сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти. Що це будуть за бої, хто буде брати в них участь і взагалі яка головна ціль, будуть розповідати наші гості. Сьогодні це Олександр Гордієнко, президент Федерації М М А в Одеській області. Вітаю вас, Олександре. І Дмитро Попович, представник благодійного фонду «Сучасна Україна», Миколаївська та Одеська області. Вітаю вас, Дмитре.
Доброго.
І, власне, співорганізатор так, цих подій. Дивіться, я так розумію, що якщо це в четвер, то ви вже готові, так, на сто відсотків? Чи ще є якісь приготування, чи наскільки взагалі довго і важко підготуватися до ось е, змагань такого рівня?
Підготовка до цих змагань е, тривала приблизно десь е, півтора місяця.
Угу.
Е, Ми ретельно підготувалися, ми зробили усі необхідні шаги. Ми е, саме основне — це е, підібрати гарний е, карт. Це бійці, які будуть змагатися, будуть е, е, сражатися між собою, е, покажуть яскраві бої та е, максимально віддадуться цій справі.
Угу. Підбирати, я розумію, що це з точки зору спортивної досить непросто, так? Мабуть, це якийсь жорсткий відбір. Як це взагалі відбувається?
Так, так, то треба до, до кожного бійця підібрати бійця, який буде йому, ну, на, на його рівні буде.
Угу.
Щоб це було, ну, ну, більш видовищно.
Угу.
Тому що якщо один...
Ну, тобто не може бути хтось слабший, а хтось сильніший, сильно, да?
Ну так, так, ну так, ну так.
Ну, умовно так воно є, але все ж таки, я розумію, це приблизно один
Так.
Тоді це буде не бій, це буде побиття.
рівень. А, <laughs> зрозуміло.
А нам треба, нам треба гарні яскраві бої. Я хочу ще зауважити, що на цих е, змаганнях на вечорі змішаних єдиноборств в підтримку З С У від Ukrainian Fight Promotion приймуть участь е, е, висококваліфікаційні хлопці, чемпіони Європи, чемпіони світу, які приїдуть е, з усіх куточків України для того, щоб показати свою майстерність. І саме що важливо, що усі хлопці розуміють, е, для кого, навіщо це вони роблять, тому що кожен на своєму місці хоче бути е, потребен, хоче допомогти Збройним силам корисним, да, е, підтримати Збройні Сили України та наблизити нашу перемогу.
Угу. Корисним, так, для Збройних сил. Угу. А ну поясніть із спортивної точки зору, що таке взагалі бої М М А? Ну, тобто це не бокс, да? Ну це, це, це що? Це змішані, е, змішані єдиноборства, так як ви кажете, так? Як це е, Якщо там людина не дуже розбирається в цьому, наскільки це видовищно? Це видовищно як що? Як бокс, як якщо?
Ну, я, я вважаю, що це, це найвидовищніший вид е, єдиноборств, тому що він поєднує в собі і боротьбу, і бокс, і роботу ногами.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну, можна все, так можна сказати.
Угу.
Дуже-дуже велика, як можна сказати,
Ну, тобто в плані видовищності це е, так, таке найвидовищніше е, подія, так?
найвидовищніший. Найвидовищніший, так. Да.
А кількість учасників якою буде?
Е, вісімнадцятого липня буде дев'ять яскравих боїв, в який буде, е, буде бій вечора. Це наш е, одесит, прийме участь зірка змішаних єдиноборств України, е, хлопець, який завоював усе можливе, е, якщо тільки є в нашій країні.
Угу.
Е, Також буде соглавний бій вечора і е, у, у нас буде два гран-прі. Гран-прі – це виходять чотири хлопці, які у ваговій категорії сімдесят та сімдесят сім кілограм, які між собою боротимуться, проведуть один бій. І другий бій е, перемож... е, той, хто переміг в бої, е, зустрінеться у фіналі.
Угу.
Е, У фіналі зустрінуться ось якраз, якраз ті хлопці, за яко- за яких я говорив, та чемпіони світу та чемпіони Європи. А ще я хочу зауважити те, що...
І це саме одесити, так?
е, Ні, ні, ні.
Це, ну, серед одеситів, ви сказали, що і такий відомий одесит, так, спортсмен, так, і...
Да, так, так, так. Так, а ще я хотів би зауважити, що Ukrainian Fight Promotion – це зовсім нова організація, е, яка е, на сьогоднішній час, на теперішній час є офіційним п- представи- представником е, Національної федерації змішаних єдиноборств України. У нас меморандум о совмісній праці, і також Національна федерація змішаних єдиноборств М М А України є прямим е, е, партнером е, у майбутньому е, U F C.
Угу.
Це сама вища міра досягнення в цьому виді спорту.
Угу.
Там є вели- великі контракти, великі гонорари, і кожен, хто займається цим видом спорту, е, себе ви- е, бачить у арені на U F C.
Угу. Тобто це крок до о, такого серйозного, серйозного о, спорту, так, і вже на інших, е, я так розумію, аренах, так, на більш таких світових аренах, на більш відомих аренах.
Крок для великих перемог. Так.
А яка вікова категорія спортсменів?
Е, Наші спортсмени, е, самі юні спортсмени будуть е, сімнадцять-вісімнадцять років.
А, зовсім молоді, так, хлопці, да?
Е, Молоді, які тільки переходять у дорослий е, спорт, і вже опитні хлопці від двадцяти двох до тридцяти двох років.
Угу.
Дмитре, а чим фонд займається ваш? Я розумію, що це тільки одна з, один з напрямків, так?
Так, так.
Ось такі події.
Ну, я, по-перше, перш за все, хочу подякувати кожному воїну, який кожного дня виборює перемогу для нашої країни і дає нам змогу проводити такого е, плану е, чемпіонати, да, змагання.
Змагання також. Угу.
Тому особливе місце Ukrainian Fight Promotion займає допомога і підтримка військовослужбовців Збройних сил України.
Угу.
Кожен на своєму місці, я так вважаю, ну, робить все для того, щоб прискорити нашу перемогу і зробити націю міцнішою і, і здоровішою. Тому що, ну, здорова нація і е, міцна нація непереможна нація. Тому робимо все для того, щоб нашим хлопцям там було трошки легше е, захищати нас і вести нас до перемоги.
Але це в першу чергу саме спортивні змагання, так?
Це спортивні змагання, да, на, да, це, це спортивна діяльність.
Спортивна діяльність, так.
Ну, одна із напрямків діяльності, які займається фонд.
Угу. Чи є хлопці, спортсменів, які пішли до лав Збройних сил України?
А вже ж дуже багато хлопців, спортсменів, які е, воюють на теперішній час. І ми відслідковуємо цих хлопців, допомагаємо хлопцям, родинам. Сьогодні у цей івент, який проходить в Одесі, ми допомагаємо сто тридцять сьомому окремому батальйону морської піхоти.
Угу.
У нас заплановано разом з благодійним фондом «Сучасна Україна», який є генеральним партнером нашого заходу, провести чотири івента кожні три місяці у різних великих городах нашої країни. Це Дніпропетровськ, Львів і хочемо закінчити цикл у Києві, де буде, де будуть змагатися хлопці за титул, за пояс чемпіона нашої організації.
Угу.
Це дуже важливо. І кожен наш івент, в якому б місці він не проходив, ми будемо допомагати е, тим хлопцям, тим батальйонам, які базуються е, конкретно у цьому місті.
Але почали з Одеси, я так зрозуміла, так? І це приємно, що почали з Одеси.
Одеса, так.
Як обираєте, розумію, що кожен е, чемпіонат чи кожні змагання будуть присвячені тому, щоб допомагати різним бригадам, правильно? Тобто, як, чому обрали зараз сто тридцять сьому?
сто тридцять сьома
Чи є якісь особливі потреби, чи це був просто ваш вибір?
потреби в Збройних силах України дуже великі у всіх батальйонах.
І вони завжди, завжди є, так?
Так, а це наш близький друг разом з Дмитром сьогодні в лавах Збройних сил України в цьому батальйоні, тому ми таким чином конкретно допомагаємо цьому батальйону.
Угу. Угу.
Надалі Разом з благодійним фондом він більш досвідчений в цьому питанні. Вони, вони дуже давно цим займаються, тому ми будемо з ними вибирати конкретно тим, кому допомагати.
Тобто кожного разу, кожні змагання конкретно різним військовим, так? Правильно я розумію?
Так, у нас благодійний фонд має ну, осередки у кожній області.
Угу.
І тому, проводячи там в, в тій чи іншій області, ми будемо допомагати тим там бригадам чи якимось військовим частинам, які, ну, базуються там або від тої області там захищають або е, наш південний кордон.
Угу. Тобто кон- конкретно Одеська зараз, так, а далі
Так, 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 так. І тому так от вирішили, що буде, ну, більш правильніше. Якщо ми там проводимо в Одесі, люди, які живуть, одесити, да, їм буде, ну, можливо, приємніше допомогти своїм хлопцям.
буде на щось конкретне, чи просто будуть зібрані кошти і передані хлопцям?
Ні, будуть зібрані кошти і будуть придбані там, ну, якісь там, можливо, там еф пі ві-дрони, можливо, якісь там засоби РЕБ.
Чи ж? Угу.
Вони дуже потрібні зараз військовим. Там, ну, там вже будемо спілкуватися і відштовхуватись від того, скільки у нас буде зібрано тих коштів.
Угу. Тобто спочатку скільки зберете, так, а потім вже.
Так.
А чи є цікавість від глядачів? Я ж розумію, що це, ну, такий видовищний вид спорту, так, і мають бути обов'язково глядачі, іначе учасникам буде не так цікаво.
Ну, по-перше, усі, хто займається цим яскравим видом спорту, дуже буде інтересно дивитися на ці змагання. І якщо кожен приходить, придбає квиток, і він розуміє, що ці гроші підуть на потреби військовим, я вважаю, що, що це при...
Угу. Дуже символічно, насправді, я думаю, так?
символічно прийдуть не тільки шанува... ну, шанувальники єдиноборств, але і пересічні громадяни, які кожен хоче допомогти Збройним силам України, а ще і взагалі побачити яскраві поєдинки.
Угу. Тобто об'єднати дві гарні цілі, так? Я так розумію, що ж і з початком війни ми не дуже багато бачили, тільки зараз і чемпіонати відновлюються, якісь і змагання відновлюються, так, а потроху, та, потроху, потихеньку і культура відновлюється, тобто потихеньку.
Ну, потроху, потроху так.
Ну, в Одесі так принаймні стовідсотково. Але ж з точки зору безпеки, чи є всі належні умови для того, щоб люди були спокійні?
А ми коли Дивилися місце проведення, локацію. По-перше, ми дивилися на те, щоб були, були, були укриття для того, щоб кожен глядач мог прийти там та сховатися чи уйти.
Угу. Ну так, у разі потреби був спокійним просто, так.
Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, в який час ми живемо, і ми за безпеку, по-перше, повинні
Піклуватися, так.
піклуватися, так.
Угу.
А ще я би хотів додати те, що оцей проект, за який ми сьогодні говоримо, він народився спонтанно. Ми займаємося спортом, діточками, хлопчиками, які ростуть.
Угу.
Це те, що говорив Дмитро, здорова нація, сильна нація. А також наші хлопці виступають на чемпіонатах Європи, світу. Лунає гімн, підіймається прапор, це дуже важливо. І коли Дмитро, це його ініціатива, запропонував зробити такий, скажімо, общий проект, де ми зробимо допомогу військовослужбовцям та будемо розвивати спорт.
Угу.
Це уся команда Ukrainian Fight Promotion, яка наразі зібралася, хлопці, професіонали своєї справи. Ми усі підтримали цю ініціативу. Також ми вже робили подібні заходи, але цей захід і продовження цих заходів аналогів в Україні ще не було.
Угу. Ну, тобто робили подібні, я так розумію, що не таких масштабів, мабуть, так?
Так.
Чи в чому унікальність саме цього заходу?
Унікальність саме цього заходу, тому що це не лише один захід, це серія заходів, які по, да, по кількох місцях, і ми будемо ще більш набирати оборотів, відточувати майстерність, і коли ми проведемо останній івент в Києві, це буде мега круте шоу.
Угу. І по кількох містах, так?
Також ми залучаємо зірок до проведення наших заходів.
Угу.
На цьому івенті буде виступати зірка з Києва Міла Нітіч. Вона заспіває гімн України, також найкращі свої хіти.
Угу.
Для того...
Це у нас в Одесі, так? Після...
Так, так, вже вісімнадцятого числа.
Угу. Так. Угу. А, ну і я розумію, що цікавість, мабуть, і спонсорів є, так? Чи фінансує, наскільки це фінансово складно зараз? Чи підтримка є, Дмитре?
Ну, це питання Дмитро.
<laughs> Чи є підтримка?
Підтримка є, так, і є у нас небайдужі люди, є, да, тому, да, зараз складно, зараз складно, але, ну, сидіти на місці ми не можемо, тому працюємо і Я думаю, що у нас все вийде.
Бажаючи є підтримати? Ви сказали про дітей. Що зараз взагалі, от кілька слів із дитячим спортом взагалі, якщо говорити про Одесу?
Якщо говорити про Одесу, все дуже гарно, скажімо так. Працюють дитячо-юнацькі спортивні школи, дуже багато відчиняються секцій.
От просто зараз, так?
Просто зараз відкриваються зали, відкриваються клуби, клуби змішаних єдиноборств становиться все більше і більше.
Оце... Угу.
Також і це можна сказати про зали боксу, також олімпійський вид спорту розвивається.
Угу.
Та я дивлюсь, що вже все зрозуміли, що деякий, деякий час ми будемо знаходитися у цьому стані. І про діток наших не треба забувати, тому що ми пам'ятаємо дев'ятнадцятий рік коронавірус, війна.
Угу.
І якщо ми
Так, вони, по суті, свого життя нормального дитячого позбавлені вже дуже.
п'ять років, п'ять років у нас дистанційне навчання в школах, п'ять років нам дуже важко займатися спортом, виступати на змаганнях. Я завжди, завжди відвідую чемпіонати Європи, світу з багатьох видів спорту, боротьби, боксу, змішаних єдиноборств. Я бачу, як в дуже тяжких умовах наші хлопці тренуються та на світовій арені доводять, що ми найкращі. К слову, хочу сказати, що жіноча збірна з боротьби, я от був на, в Бухаресті на чемпіонаті світу чи Європи, я запам'ятав, третій рік поспіль становиться найсильнішою країною в Європі.
Я якраз хотіла спитати, чи берете ви дівчаток також, і з якого взагалі віку діти можуть починати займатися?
Так, у нас, у нас же ж, у нас є дівчина, яка у нас в цьому році стала чемпіонкою Європи з М М А.
Угу.
Я скажу даже більше, в прошлому році у нас була чемпіонка світу, дівчинка. В цьому році у нас дві чемпіонки Європи і, і призерка чемпіонату Європи. А зараз вони готуються до чемпіонату світу, який пройде в Таджикистані. І наша збірна, я гадаю, що дуже себе гарно поводить. Кстати, до, до речі, у прошлому чемпіонаті світу, який проходив в Абу-Дабі, юнацька збірна України стала найсильнішою у світі.
Угу. Ну, результат говорить сам про себе.
Якщо в когось буде бажання придбати квитки, чи є вони і де їх можна придбати?
Сьогодні квитки можливо придбати на концерт ю ей. Вони в свободному доступі, а також у день проведення змагань у касі Redline.
Угу. І чого, власне, чекаєте від цих змагань? Я розумію, що головна мета – це підтримати хлопців, так, які зараз служать, які, власне, забезпечують і нашу роботу, і вашу роботу, і всі ці змагання. А от що, можливо, будуть же ж там і а, переможці, будуть і якісь серйозні, мабуть, призи. Що буде взагалі, чого чекаєте?
Олександр відповість, да, на це питання,
Чи?
Е,
думаю, більш повніше.
е, саме головне, що кожен боєць, який буде приймати участь у цих змаганнях, е, буде отримувати гонорар, який вони самі від е, чистого серця сразу запропонували віддати на потреби Збройним силам України.
Угу. А, отак, тобто ще...
Так.
Угу.
А також вони будуть, отримують гарні медалі за участь, за перемогу, за перемогу. І у бої вечора буде кубок нашої організації, який отримує чемпіон.
Угу.
А також ще від нашої організації буде два суперприза. Це за найкращу техніку, а також за, ну, як сказати, за найкращий нокаут вечора.
Угу.
Тому що
Ну так, угу, зрозуміло.
Найвидовищніший, да.
Я вам дуже дякую. Я бажаю вам успіху. Я думаю, що все вийде так, як ви плануєте. Олександр Гордієнко, президент Федерації М М А в Одеській області, Дмитро Попович, представник благодійного фонду «Сучасна Україна» сьогодні були в нашій студії. Ми говорили про те, що у четвер в Одесі будуть потужні, серйозні, цікаві змагання і видовищні змагання, так, і найголовніше, що якщо ви цікавитеся цим видом спорту, але навіть якщо і не дуже цікавитеся, але хочете допомогти Збройним силам України, то це якраз той варіант, коли можна доєднатися, прийти, подивитися на видовищні змагання, ну і тим самим підтримати наших хлопців, які зараз воюють і боронять кордони країни.
Дякуємо.
Дякую вам. Залишайтеся з нами на Першому міському. Побачимося.